Привіт, друзі! Мабуть, ви запитаєте, чого вчора не було третього відео, як я пообіцяла. А тому що ця собака, ми її почали відпускати на поле. Там наші сусіди е, викидували кістки. Ми це не знали. І вона їх почала їсти. Потім ми вчора дивимось, щось вона якась теплувата. Якась теплувата. Е, і потім нам сказали сусіди, що коли вони викидували кістки, то вона прийшла їх поїсточки. Ми, ну, звичайно ж, розізлилися. Е, ну, і більше, типу, без нагляду її не залишали на полі. І ми її випустили з наглядом, ну, точніше, я там була. І вона побігла туди. Вона перестрибнула через ров і пішла туди. І потім, і я їй казала команду до мене, вона приходила, але через ров не перестрибувала. Тому що не хотіла, щоб вони її їжу забрали і її насварили. Е, і, ну, сваримо ми, якщо що, так, типу, фу, фу, ось так. Ми так нічого не робимо. То от вона така, потім убігала, тому що, і, ну, знаєте, у мене собака завжди голодна. Ну, я думаю, у більшості моїх друзів також собаки завжди голодні. Але ось така. Потім ми й поміряли температуру так, самі. Якщо хочете відео, як поміряти температуру собаці, пишіть в коментарях. <laughs> Ми вам покажемо. Е, у неї було тридцять дев'ять, це, ну, так, так, якщо було б трохи більше, це вже було б недобре. Е, я все вичитала, сказала, що це легке отруєння, тому що вона ще виригувала свій корм, коли його поїла. Тому зараз вона почистить свій кишківник і все буде добре. Але не затримуйте з лікарем. Якщо на... через два дні все також погано, то краще йти до лікаря. Тому що от якщо б з кліщом ми поїхали б до лікаря раніше, це ж було тільки наш перший кліщ, це була наша перша пригода, то тоді б, можливо, їй би не робили капельниці. Ось така у нас Роська. Роська така у нас пригода. Пригода Роська. Дивіться, траву їсть і їсть. Їсть і їсть цю травку. Дивіться, зараз ми їй дамо. Оп, на, на, на. Подобається? От що я їй не дам, вона все з'їсть. Вона вириваю також. На, на, на. Будеш, Рось? Будеш? Не будеш? Ну, ось така у нас Роська. Ось така пригодницька Роська. Ех, так вона у нас прихворіла. Ну, вже себе покраще почуває. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, підтримуйте український контент, підпишіться, дуже вас прошу. Поставте вподобайку, пишіть коментарі і всім па-па!